Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите лайки. Я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. Сьогодні ми поспілкуємось по темі вплив власного бренду на формування позитивної репутації компанії. Як будувати власний бренд. Звичайно, що 5 або 10 хвилинами обмежитись дуже складно, коли ми кажемо про формування особистого бренду. Але цього достатньо для того, щоб змусити вас замислитись над тим, що кожен з нас, формуючи свою репутацію, закладає фундамент свого бізнесу. І коли в бізнесі є питання щодо певної неспіввідношення діяльності бізнесу, його принципів та концепції з позиціонуванням власника, тоді відбувається такий, знаєте, у клієнтів відбувається нерозуміння ситуації, і вони не довіряють цьому бренду, не довіряють цій компанії, не довіряють цьому бізнесу і намагаються з ним контактувати якомога менше. І тому щодо формування особистого бренду. По-перше, я рекомендую задати собі питання, навіть дивлячись це відео. А що я роблю для того, щоб мій бренд був сталим? Які в мене принципи, які в мене цілі, які в мене правила? Чи знають про це мої співробітники? І найголовніше, чи знають про це мої клієнти? Це важливо. Як моя компанія, мій бізнес, мій вид діяльності доносить до моїх клієнтів ті принципи, які я сповідую? Як я можу ще діяти для того, щоб люди зрозуміли, чого я хочу взагалі, для чого я цим займаюся, навіщо воно мені зараз? Це дуже важливо, якщо ви плануєте будувати компанію не на один день, а на певний період часу. Тому, коли до мене приходять власники компанії і кажуть: дивись, мої співробітники не хочуть викладати відео з моїм товаром в TikTok. Я кажу: окей, а ти викладаєш? Ні. А що ж ти сподіваєшся від своїх співробітників? Бренд починається з прикладу. Якщо ви починаєте давати приклад, якщо ви починаєте роз'яснювати, якщо ви починаєте доносити до людей те, що ви хочете, щоб доносив ваш персонал до ваших клієнтів, ось тоді лише починається зароджуватись Принципи бренду. А після цього ви вже формуєте певні правила. Але, сформувавши правила для своєї компанії, ви повинні розуміти, що ці правила повинні дотримуватись і ви. І щодо зовнішнього вигляду, і щодо порядку спілкування з людьми, і щодо відношення до певних процесів або подій, щодо відношення до свого товару, щодо відношення до своїх клієнтів. Ви, в першу чергу, повинні формувати цей приклад. А взагалі, щодо формування там особистого бренду власника, це ціла наука. І, в принципі, я готовий провести урок, якщо буде ваша воля, та ви поставите мені 300 лайків під цим відео. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі в наступних відео.